Привіт! Вітаю вас, мої любі скорпіони! Ви на каналі Астроната. З вами я, Наталі Федулова, і це ваш прогноз на листопад 2025 року. Листопад 25-го – це місяць, коли Всесвіт буквально підсвічує вас, дорогі скорпіони. Вмикаються ваші соляри, і саме у вашому знаку відбувається новий місяць. І це момент нового річного циклу для вас. Це перезавантаження, можливість задати новий тон усьому наступному року для вас. І своїм наміром, своєю дією, своїм рішенням ви підсвічуєте цілий свій рік. І, до речі, в моєму телеграм-каналі я дарую гайд ритуалу зустрічі вашого головного періоду року, вашого соляру, і час включення ви можете прорахувати самостійно. Тому переходіть за посиланням в описі під цим відео в телеграм-канал, доєднуйтесь і зустрічайте свій головний період року усвідомлено і в правильному стані. Венера також буде проходити через ваш знак, підсилюючи гармонію, магнетизм, привабливість і таке внутрішнє задоволення від себе та життя. І ви буквально світитесь магнетизмом, впливаєте на інших, знаєте, навіть без слів. Просто у вас така енергія, коли включаються наші соляри, коли місяць саме наш, ми особливо світимось в цей час. Але листопад буде не без сюрпризів, без нюансів. У цей період у нас три планети ретроградні – це Меркурій, Юпітер і Уран. Меркурій буде торкати вашу фінансову ось, Уран буде чіпляти саме тему партнерства, і Юпітер – тему закордону, вашого масштабу і вашого світогляду. Тому цей листопад, він глибокий, трансформаційний, він очищає все зайве, щоб залишилось тільки справжнє і тільки те, що саме ваше. Як дивитися прогноз? Давайте нагадаю. Перше за знаком асцендента, потім по сонцю. Саме прогноз за асцендентом, він в таких загальних форматах більш точніший. За сонцем, той знак зодіака, який ви знаєте всі при народженні, він також працюючий, але не так. Не так, тому що найінформативнішими будуть особисті прогнози, коли астролог дивиться по вашій даті народження прогноз на місяць. А у таких загальних форматах більш-менш інформативніший, така, знаєте, можливість попасти саме в точку буде через асцендент. Якщо ви не знаєте свій асцендент, ви можете написати дату, місяць, рік, місто і час народження, 5 показників. І я особисто вам прорахую ручками самостійно, в коментарях ми спілкуємось потім зі всіма. Тому звертайтесь, пишіть, я вам сама його визначу і відповім. Поспілкуємось в коментарях. Не забудьте підписатися, поставити лайк, написати коментар, тому що це найкраща подяка моєму каналу.
За розвиток взагалі україномовного астрологічного контенту. Я зі свого боку роблю все можливе, щоб контент став глибшим і якіснішим. І, до речі, в телеграм-каналі є відео, безкоштовне відео, де я показую, як кожному з вас самостійно скласти індивідуальний прогноз на місяць за методом Лунар. Це трішки інша історія, трішки інший метод прогнозування. Ну тут кожен новачок з астрології може самостійно це зробити і зрозуміти фінанси, робота, відносини, здоров'я або якісь родинні питання, що буде активним у вашому наступному місяці. Як правильно саме розставляти пріоритети? Тому що прогнози нам дані для чого? Не просто ж послухати, а щоб спланувати свій місяць, так, щоб жити в ритмі з космосом. І астрологія, вона не обмежується на ось таких загальних гороскопах. І саме Лунар, він підсвічує вашу стежку, індивідуальну стежку. Зайдіть, подивіться, це якби нічого вам не вартує, тільки зайти на канал і подивитись відео. Воно коротеньке і дуже інформативне. Ну, а тепер розберемося, які події чекають вас, скорпіони, у листопаді 2025 року. Поїхали. Початок місяця виходить на конфронтації Урану і Марса. Це така одна з найпруженіших точка місяця. Тобто з 4 листопада у нас такі енергії, ну, скажімо так, м'яко кажучи, напружені. Тому що дві такі планети, Марс – це сила, і Уран – це наелектризована така сила, тобто така вибухова сила. Напружений електричний аспект торкається вашої фінансової сфери. І може активувати тему ресурсів, стабільності, контролю, взагалі грошей. І які можуть бути такі прояви? Це раптові, це все, що з Ураном пов'язано, воно відбувається дуже раптово, дуже неочікувано. Якісь зміни у фінансових домовленостях або витрати якісь ви не розраховували на це і потрібно щось потратити. Напруга у стосунках через питання, що моє, що твоє. Прагнення до якоїсь фінансової незалежності, неочікувана можливість заробітку може відбутися на цьому аспекті, але з елементом ризику. Готові ризикувати – йдіть. Але ну, тут такі напружені достатньо енергії. Тож, контролюйте свої фінанси без жорсткості, не дайте імпульсивності бути в вашому житті в цей період. Раптові зміни, вони можуть стати вашим шляхом до справжньої свободи. Просто потрібно відчути цей вайб. 5 листопада повний місяць у Тельці у вашому сьомому домі. Повний місяць – це енергія завершення, результатів, ясності. І що тут у вас завершується або прояснюється? Тема партнерства. Особисте, ділове партнерство, клієнтська якась робота. Може завершитися якась спільна робота, може домовленість якась прояснитись, або з'явиться ясність у тому, як далі бути разом з кимось, щось ви робите. У цей самий період, до речі, Марс у нас переходить у Стрільця, у ваш другий сектор. І додається енергія. Тобто Марс – це дуже багато енергії, і відтепер вона спрямована на заробіток, на те, щоб зробити стабільний заробіток. Ви будете мотивовані, у вас тут багато енергії дій. Або, якщо ви не використовуєте цю енергію, ви будете конфліктувати на тему грошей і фінансових якихось тем. 7 листопада Венера у вашому знаку, у Скорпіоні, пробуде до кінця місяця, до 30 листопада. І це чудовий час для любові, для творчості, для краси, для трансформації своєї краси або відносин. Ви стаєте привабливішими, загадковішими, магнітичнішими. Тож дозвольте собі задоволення в цей час, порадуйте себе чимось, оновіть стиль, проявляйтеся в цей час, рекламуйтеся, або ходіть на побачення, або якось включайте цю енергію любові, такої трансформаційної енергії, такої впливової енергії. 8 листопада Уран ретроградний повертається ретроградно у ваш сьомий сектор. І ось це повернення таких старих якихось сюжетів у темі партнерства. Тобто щось тут було вже. Уран був у вас по сьомому будинку, йшов з 2018 року. У вас, 100% змінилась якась тема в партнерстві. Або ви розлучилися, або ви навпаки одружилися, або розсталися з кимось. Щось тут варилося. І так, знаєте, з енергією оновлення. Тому зараз в листопаді стає така фінальна глава. З 8 листопада 2025 по 26 квітня 2026 цей аспект буде тривати. Ви будете якось підводити підсумки або повертаються якісь теми, пов'язані з партнерством, ви будете тут ставити крапку. Взагалі докладно про цей цикл Урану я вже записала відео окремо, я залишу посилання, знов пройдіть, полистайте, почитайте про саме ваш знак, асцендентний чи сонячний, що у вас Уран буде тут оновлювати. Період з 10 по 30 листопада ми чекаємо ретроградний Меркурій. Старий добрий Меркурій починає рухатися ретроградно через ваш другий і перший сектор гороскопу. І це час, коли повертаються питання грошей, рішень, самовираження, може бути переоформлення документів, зміна умов оплати, повернення до навчання фінансового якогось або того навчання, яке ви можете монетизувати.
Відновлюються поїздки, пов'язані з заробітком, або потреба переосмислити взагалі свої цінності, свою ціну за послуги. Тому порада така: не поспішайте підписувати нові угоди в цей час, тому що ретроградний Меркурій – це краще щось оновлювати, повертатися, дороблювати, щось робити ребрендінг чогось, а не починати нове. Аналізувати дуже класно і не дійте з поспіхом. При ретроградному Меркурію, але про ретроградний Меркурій я запишу окреме відео, щоб вже, знаєте, про кожен знак зодіаку, щоб ви обов'язково не наломали дров в цей період Меркурія. 12 листопада з'єднання Марса і Меркурія відбувається у вашому другому секторі. Ну, типу, у вас взагалі тема грошей дуже так фігурує в цьому місяці. Це момент ухвалення рішень, яке ви будете реалізовувати всередині січня 26-го року. Тобто зараз щось тільки починає тут зароджуватися. І воно стосується в темі джерела вашого доходу, нової фінансової стратегії або власної справи. 12 листопада також чекаємо такий аспект Юпітер, наша улюблена планета. Він починає також ретроградити і буде ретроградити до 11 березня 2026 року, тобто з 12 листопада 2025 по 11 березня 2026 повертаються можливості, які ви могли втратити по темі закордону, освіти, масштабу, масштабування себе, свого бізнесу, якихось нових горизонтів. Може відновитися співпраця з кимось, з іноземцями, наприклад, подорож або ідея, яка колись була занадто, знаєте, великою. Тому не поспішайте із рішеннями в цей час, що стосується навчання, подорожей, віри чи розширення горизонтів. Цей період для того, щоб переосмислити, щоб повернутися і доробити щось тут. Ви можете подорожувати, а вже ж можете, ви можете з кимось працювати, можете, але якщо ви займалися цим до цього часу. Нове, абсолютно нове починати в темі 9-го сектору, тобто подорожей, навчання, ну, не рекомендується. А ось завершувати, продовжувати щось, перероблювати дуже класно. Це взагалі чудовий час для того, щоб повертатися в місця сили, поїхати кудись таким, знаєте, з духовним або навчальним змістом, в ретрит, в паломництво, астрологічний заїзд або якась така навчальна поїздка, щоб відбулася у вас. Але це, ще раз повторю, це не найкращий час для таких довготривалих закордонних навчань, переїзду або такого офіційного вступу кудись, чи отримання документів тому що можуть бути затримки в цей період з листопада по березень. Про цей аспект взагалі я скоро запишу окреме відео, тож ставте дзвіночки, щоб не пропустити це відео. Ми подивимось, де у вас чекає удача, тому що Юпітер – це планета удачі, і вона в ретрограді щось вам підсвічує. Що ми ще дізнаємося. 20 листопада опозиція, другий аспект, напружений аспект місяця, опозиція Меркурія і Урана. Це такий день різких змін, новин, повідомлень, зустрічей, неочікуваних. Щось тут відбувається і зі знаком мінус. Може стати якась неочікуваність у сфері партнерства, як особистого, так і ділового. Тому не приймайте імпульсивних рішень. Іноді зміни – це щось для того, щоб оновити ваш сценарій. Тому спокійно. 20 листопада також у нас новий місяць у вашому першому домі, в вашому знаку. Ну, це ваш новий рік, це ваш день, початок нового персонального циклу року. Тут закладають наміри, тут будуються плани, тут взагалі все, портал бажань для вас відкрито, дорогі скорпіони. Тож, дійте. 21 листопада з'єднання Меркурія і Ліліт. Ну, тут такий аспект може проявитися внутрішній конфлікт між тим, що ви говорите, і тим, що відчуваєте. Будьте чесні з собою в цей період, не підлаштовуйтеся під чужі очікування. Ви можете щось сказанути комусь, можете. Ви взагалі, у вас скорпіонія енергія, вона така, вона жалить дуже боляче. Тому, ну, в цей період краще не задавати шкоди словом іншим людям. 25 листопада з'єднання Венери і Меркурія у вашому знаку, і це дуже класний аспект, гармонійний аспект. Це дні, коли можна легко порозумітися, налагодити стосунки, проявити любов, провести час разом або почати справу, сумісну якусь справу. 30 листопада Венера буде у Стрільці, переходить у Стрільці в ваш другий сектор. Ну, тут, слава Богу, фінансова стабільність повертається, тому що весь місяць там щось варилося таке. І ось результати вашої роботи починають приносити плоди або надходять ресурси, на які ви чекали. Тож, дорогі скорпіони, листопад – це новий старт для вас, це переродження, це очищення від старих енергій, фокус йде на фінансову стабільність, на партнерство і особисте оновлення і внутрішньої сили. Тому пам'ятайте, усе, що зараз починається, буде визначати ваш шлях на рік вперед. Обов'язково переходьте в телеграм-канал, дивіться відео практикум про Лунар, щоб дізнатися, що саме вас чекає у наступному місяці, у листопаді і у всіх наступних місяцях ви можете собі самі складати ось ці маленькі такі прогнози. Тому посилання даю в телеграм-канал під цим відео. З вами була ваша Астроната. До зустрічі в наступних прогнозах. Побачимось!